Під час робочої поїздки на Житомирщину міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що цього року завдяки державній бюджетній дотації за утримання молодняку великої рогатої худоби вдасться зберегти понад 450 тисяч голів телят. Також, за словами міністра, дотація, що спонукає залишати телят, зніме питання надлишкового молока на ринку за рахунок того, що частина його піде на випоювання телят. Це призведе до зниження обсягів пропозиції молока та сприятиме підвищенню цін на нього. Міністр зазначив, що програма дотування селян за збереження поголів'я молодняка до року буде діяти постійно. Окрім нарощення поголів'я дійного стада та збільшення обсягів виробництва молока, це дасть можливість робити кроки для розбудови сімейних ферм.
Уряд передбачив достатньо великі кошти для того, щоб якраз одноосібні господарства могли утримувати худобу. І в першу чергу телят. Для чого це ми робимо? По-перше, крім економічного важеля, ця програма має соціальне навантаження. Ми, уряд, в постійному пошуку, як зберегти українське село. Отакі кроки, які ми передбачаємо, в тому числі постійна дотація на збереження поголів'я молодняка до року. Ця програма буде діяти постійно. Дасть можливість нам все-таки робити кроки для формування сімейних ферм. Ми чітко бачимо, що в цьому році нам вдасться зберегти як мінімум 450 тисяч поголів'я телят. Це достатньо хороший важіль. І саме головне, ще раз повторюсь, це соціальна функція цієї програми.
Під час робочої поїздки на Житомирщину прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що головною умовою розвитку сільських територій є створення кооперативів, які забезпечать високі закупівельні ціни на продукцію, вироблену селянами. Прем'єр-міністр висловив своє задоволення ефективністю виробництва сільгосппродукції одноосібниками, фермерами та приватними підприємцями Брусилівського району Житомирської області і порадив сільгоспвиробникам об'єднуватися у кооперативи.
Те программы, которые мы 2 года назад намечали, развитие фермерских хозяйств, подъем нашего аграрного сектора, они все начинают уже работать и давать свои результаты.
Зі словами прем'єр-міністра погодилася і перший заступник адміністрації президента України Ірина Акімова. Вона наголосила на тому, що система державного трансформування аграрного сектору на сьогодні є зваженою та ефективною. Разом з тим, кооперативи як форма власності та як форма організації виробництва є хорошим і надійним інструментом в аграрній сфері.
Кооперативы можно оценивать по тому, как они работают. И я думаю, что кооперативы это не просто вот однородная группа предприятий. Каждый из них имеет свои хозяйственные показатели. Кооперативы как форма собственности, как форма организации производства – вещь хорошая и надежная, особенно в аграрной сфере. Вопрос в том, насколько правильно и хорошо они организованы. Это уже зависит от тех людей, которые работают внутри его.
Ми знаємо, що є певна циклічність, і саме під час початку збору урожаю ціна на зерно, як правило, є мінімальною. Тому і ми, як учасники ринку, також хотіли б закупити до Державного інтервенційного фонду за мінімальною ціною. Це механізм виключно споту. Тобто ми зробимо свою пропозицію, аграрії, які забажають продати нам виключно по ринковим цінам своє зерно, ми готові їх купувати. Тому що, наповнюючи, чим дешевше буде зерно закуплено до Державного інвестиційного фонду, тим дешевше буде борошно, тим більше буде вплив аграрного фонду саме на формування ціни на хлібобулочні вироби для соціальних сортів хлібу.
Міністерство аграрної політики та продовольства підтримало позицію президента України Віктора Януковича, який у щорічному посланні до Верховної Ради наголосив, що вирішення соціальних проблем на селі, таких як надання нових робочих місць, розбудова інфраструктури, забезпечення освіти та медицини, є пріоритетним у роботі держави. В свою чергу, міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, цитата: «Міністерство підтримує таку позицію, оскільки на сьогодні частка сільського населення перевищує 30%, тому реформувати аграрний сектор без стимулювання його головного учасника, селянина, неможливо. Саме тому на сьогодні наше соціальне зобов'язання – зупинити занепад на селі, дати можливість сільгоспвиробнику заробляти та отримувати необхідні послуги на рівні жителів міст». Кінець цитати. На сьогодні, за даними Держветфітослужби, 17 областей і Автономна Республіка Крим повністю оздоровлені від лейкозу великої рогатої худоби. Для досягнення цього результату фахівці відомства проводять широкомасштабні епізоотичні обстеження тварин та оздоровлення господарств. Проте у Донецькій і Рівненській областях лишилося по 4 неблагополучних щодо захворювання господарств. У Київській, Луганській, Миколаївській, Сумській і Харківській областях по одному. Однією з причин такої ситуації є небажання господарів відокремлювати хвору худобу від здорової. У Держветфітослужбі також зазначають, що рівень лейкозу великої рогатої худоби в фермерських господарствах і господарствах колективної форми власності близький до повної його ліквідації, а в особистих підсобних господарствах громадян становище залишає бажати кращого. У селищі міського типу Лугини, що на Житомирщині, запроваджено карантинний режим по золотистій картопляній нематоді на площі 1,61 гектара. Наразі введена заборона на вивезення посадкового матеріалу за межі карантинної зони. Також у подальшому будуть висаджуватися нематодостійкі сорти картоплі та дотримана сівозміна. У місті Любомль і селищі міського типу Іваничі Волинської області також запроваджено карантинний режим по амброзії полинолистій. На сьогодні в карантинній зоні застосовано механічні та хімічні методи боротьби.
У 20 регіонах України тривають жнива. У цьому році збиранню підлягає 10,9 мільйона гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, а також ріпаку. За попередніми даними регіонів, їх виробництво у поточному році очікується на рівні 45-47 мільйонів тонн. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що цьогоріч планується зібрати врожай пшениці з площі 5865 тисяч гектарів, ячменю 3476, жита 303, вівса 310, гороху 247 тисяч гектарів. Також Микола Присяжнюк зазначив, що в цілому високі температури повітря і дефіцит вологи прискорили дозрівання хлібів на 10-16 днів. Фахівці Росспоживнагляду планують проінспектувати дві вітчизняні лабораторії, які здійснюватимуть у подальшому контроль за якістю сирів, які експортуються до Росії. Наразі Держветфітослужба направила на розгляд російського відомства список із 6 українських лабораторій, які могли б здійснювати контроль за якістю сиру, який постачається до Російської Федерації. Проте 4 лабораторії не задовольнили потреб фахівців Росспоживнагляду, зокрема, надіслані щодо них документи. Нагадаємо, що після заборон на імпорт вітчизняних сирів до Росії Росспоживнагляд дозволив ввозити продукцію 5 українським сирзаводам. 2011-2012 маркетинговий рік став рекордним за обсягами експорту зерна. Цьогоріч було експортовано понад 23 мільйони тонн зерна. Прем'єр-міністр України Микола Азаров повідомив, цитата, «Уряд не планує вводити жодних обмежень на експорт зернових культур у цьому році. Це пов'язано з тим, що врожай буде достатнім. Цього року Україна зможе зібрати врожай у розмірі 47 мільйонів тонн зерна». Кінець цитати. Держава продовжує підтримувати одноосібників. За словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, уряд розробив цілий ряд програм, які надаватимуть фінансову допомогу одноосібним і фермерським господарствам для створення сімейних ферм по виробництву молока, м'яса, висадку садів, ягідників, утримування молодняку ВРХ, організацію сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів тощо. Такі програми сприятимуть не лише економічному зростанню, а значно поліпшать соціальне життя у сільській місцевості.
І сьогодні уряд чітко прийняв постанову, яка передбачає підтримку фінансову одноосібних господарств. Це і по вирощуванню, і створенню сімейних ферм по виробництву молока, м'яса. Також наступні кроки – це висадка садів, ягідників. Ми це будемо підтримувати, ми будемо підтримувати і укріпляти, розробляти заходи, впроваджувати їх в життя, які дадуть можливість мати таку міцну сільську родину.
Українські аграрії готуються до урожаю зернових. Так, на сьогодні, за даними Держсільгоспінспекції України, більшість зернових складів проводять ремонтні та профілактичні роботи обладнання, здійснюють ремонт складських приміщень, перевіряють ваги та лабораторні прилади. Наразі наповненість зернових складів складає майже 7 мільйонів тонн, або ж 26% до наявної місткості. Тобто, як запевняють у відомстві, хід підготовки матеріально-технічної бази зернових складів до приймання нового урожаю йде відповідно до запланованих термінів і повинен належним чином зберегти майбутній урожай.
Потужність зернових складів в Україні сертифікованих достатня для того, щоб прийняти урожай цього року. На сьогодні нараховується біля 620 сертифікованих елеваторів. Щомісячно проводиться ця робота по сертифікації. Тільки в липні біля 40 елеваторів подали заявку на підтвердження сертифікації елеваторів. Робота важлива, особливо в період підготовки до прийому нового урожаю, тому що це не тільки якість роботи самого елеватора, а в першу чергу його підготовка, тобто протравлення, підготовка приміщення для того, щоб зерно нового урожаю не пропало.
Україна продовжує закріплювати свої позиції на світовому ринку. На початку червня Чиказька товарна біржа розпочала торги причорноморською пшеницею за ф'ючерсними контрактами, що передбачає зобов'язання сторін угоди здійснити купівлю та продаж зерна у майбутньому на визначених заздалегідь умовах.
Перші торги відбулися, і там зафіксована ціна на вересень місяць 200, на вересень місяць ціна зафіксована 254 долари. ФОБ. Це вже індикатор, по якій ціні нижче сільгоспвиробник не буде продавати. І це чудово. У нас є домовленість з Чикагською товарною біржею, що до кінця року ми виконаємо цю роботу. З початку наступного року ми вже будемо мати майданчик Чикагської біржі товарної у нас в країні. І наступний крок – це форвардні торгівля на біржі форвардними контрактами. Це є прорив. І ми переконані, що ми такими кроками ще більше закріпимо свої позиції на світовому ринку зерновому.
Окрім того, у планах держави торгівля на біржі за форвардними контрактами, що дає можливість аграріям мінімізувати ризик, пов'язаний із можливою зміною ціни на пшеницю у майбутньому, та продемонструє усім бажаючим справжні ринкові ціни на українське зерно. У Мінагрополітики впевнені, співпраця з Чиказькою біржею є новим кроком до закріплення позицій нашої держави на міжнародному продовольчому ринку.
На сьогодні ми спостерігаємо позитивний момент, дуже важливий для України. Україна почала торгівлю на Чикагській фондовій біржі. Відповідно, це перші кроки, які робить наша країна в даному напрямку. Але ці кроки досить позитивні. Врешті-решт, питання зрушено з мертвої точки, і вже на сьогодні ми спостерігаємо перші контракти, які заключаються на вересень місяць. Вартість по даним контрактам, за офіційними даними, на сьогодні становить 254 долари за ФОБ. Ну, будемо сподіватися на те, що ці позитивні кроки, які Україна робить на сьогоднішній день, вони принесуть свої результати.
Картоплю висаджуємо механічним способом, картоплесажалкою. Ручного труда приміняємо мало. Ми обробляємо картошку біопрепаратами, хімії не приміняємо. Дуже велике значення має сорт картошки, Погодні умови. Погодні умови 99% залежить весь урожай, не тільки картошки, а всього урожаю. Зараз є новітні нові сорта, це слав'янка, біла роса, це картоплі устойчиві до хвороб і до суші, до засуші. Думаю, що урожай буде хороший. В тому році із 10 соток картошки, мабуть, було тонн 2, а може й більше. Надіємося, що і в цьому році буде такий урожай. Але ж погодні умови, дуже треба дощу, тому що картошка вже починає підгорати.
Вийшов у світ новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні». У цьому номері в статті «Впровадження нововведень до системи ідентифікації та реєстрації тварин в Україні. Прямий шлях до дієвості» ви зможете ознайомитись з інформацією щодо ідентифікації худоби, що і як необхідно зробити для реєстрації тварини. У новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» ви зможете дізнатися про збереження та раціональне використання всього зібраного врожаю. Про це читайте в статті журналу «Підготовка зерна до зберігання». Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що Україна готова розпочати пробне постачання кукурудзи до Китаю вже цього року. Зараз сторони проводять узгодження щодо сертифікації продукту і квот. Про це пише портал AgroNews. Детальніше читайте на сайті agronews.in.ua. Всеукраїнська газета «Рідне село» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці – 12 гривень 2 копійки, на півріччя – 24 гривні 6 копійок.